Усім привіт! Ось там поряд тафель. І я сьогодні хочу подивитися, що це за крамниця. Ну, ідемо. Ух ти, який телевізор. Чудово. Ого, подивіться, які диски. Круто, егес. Ось Маріо. Як гарно. О, подивіться, телефони. А мама мій телефони, по якому я знімаю на купила у плаванні. О, Гаррі Поттер. О, клоун, оно. Привіт, що ти від мене хочеш? Ось подивіться, які телевізори. О, там був перший канал. Канал Росії. Як гарно. А це у нас другий поверх. О, ліфт. Давайте подивимося, що там.
О, Господи. О, а це у нас другий поверх. О, суперкрила. Згадую, як я у дитинстві дивився Суперкрила на каналі Плюс Плюс. Ну там Суперкрила у Німеччині будуть на німецькій мові, пробачте. Мабуть, це дитяча кімната для діточок. Ну все одно, ось пилесоси. Кофейні машини. Як гарно. Ну, в мене є дома одна така, тільки стара, яка мені Пія подарувала, коли я в 2022 році був у Клінгенталі. Ось микроволновка. Пробачте, я не знаю, як буде микроволновка по-українськи. Якщо поправьте меня в комментарии. Яка краса! Ось одну купили за 500 євро.
І ось холодильники. Добре, а тепер вниз. О, ось подивіться, за 30 євро. А це за 120. Як гарно. О, в мене теж колись був старий тостер, яка теж Пія подарувала у 2022 році у Клінгталі. Добре, вниз. Яка краса! Ось удлинители. Ух ти, які по 3 метри. Ось комп'ютери. Яка краса!
Ось які вантажівки були. Гоночні машини. На це все. Кому сподобалося це відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ось подивіться, які іграшки. О, навіть Соник є. Ну, на це все. До побачення.